Ну що ж, третій і останній день моєї подорожі. До фінішу залишилося приблизно сто п'ять кілометрів. Шлях в основному пролягає по трасі, від Миронівки через Корсунь до Городища. І далі трохи поблукаю селами і вже потім пряма дорога до Сміли. Попереднього дня в мене майже сіла вся електроніка, а через несправний павербанк я не зміг зарядитися.
Павербанк було п'ятдесят шість відсотків, а потім ноль.
І тому мені потрібно було або летіти додому, або шукати місце для зарядки. Самопочуття було в основному нормальне. Ось, в принципі, як я сам його описав.
Зараз в Миронівці. Ножки трошки бобо. Стан так собі, спина болить трошки. Але, в принципі, їхати можна. Срака теж болить. Але вроді всів, то потроху відходить. Що будемо якось двигатися. Будемо надіятися, що все добре буде.
Стартував я з Миронівки, ночував на березі річки Росава, поблизу міста. Попередньо, коли тільки планував поїздку, то розглядав можливість у випадку сильної втоми сісти тут на приміську електричку і доїхати на ній до Сміли, моєї кінцевої точки.
Все, приїхав вокзал Миронівки. Ой. Був би я лінивий жопою. Можна було б підождати дев'ять часов і поїхати на дизелі. І в одинадцять вже дома був би. Але це все непросто.
Звісно, за три дні дороги я втомився, і можна було трохи читерить. Але після проїханих двохсот тридцяти п'яти кілометрів сто п'ять здавалося вже й не такою проблемою. Та й так цікавіше, бо я скучив за такими покатушками.
Фу. Така от дорожка. Прикольний спуск. Можна топити. Вже п'ятнадцять кілометрів проїхав. Я вообще бомба пушка. Ще кілометрів тридцять і Корсунь має бути. Там отдих, привальчик, мабуть. Так можна їхати. Якби весь час така дорога була, була б чудово. Як мене привітно зустрічає Черкаська область. Таким ніхуя підйомчиком. Дякую, рідненько. Дякую. Корсунь, Шевченківська битва. Вона і походу Корсунь вже попереду. Ой. По карті кидав, п'ять кілометрів осталось. Може він, може і не він. Осталось додому шістдесят три з половиною кілометри. В принципі, це чудово. От і Корсунь.
Я, короче, решил, <clears throat> що я сильно быстро їду. Треба ще по Корсуні покататися. Корсунь Шевченківський. Парк. Ці прикольний парк. До дорожки, правда, що чимось стелили, було б взагалі чудово. п'ятдесят чотири. Фу, двадцять до Городища, п'ятдесят чотири до Сміли. Звенигородський район. А це топ! Отаке я люблю. От і городище.
Саме при заїзді в Городище я відчув, що щось зі мною не так. Їзда під пекучим сонцем дала свої плоди. У мене почала сильно боліти голова, горіли щоки, я відчував запаморочення, а додому було ще більше тридцяти кілометрів. Я відчував сильний дискомфорт, але тоді не сильно звертав на це увагу і списував все на втому. І вже по приїзду додому дізнався, що то все симптоми теплового удару. А ще вперше за поїздку, але не востаннє, стикнувся з тим, з чим стикається будь-який велосипедист майже кожен день. Абсолютно пофігістичне відношення до них з боку автомобілістів. Я їду по головній, а якесь на морозі виїжджає попереду мене, і мені доводиться тормозити, хоча пропускати мають мене.
Забула дорогу положити на кошмар. Пустой асфальт. Це просто жах. Дякую за пораду поїхати на піщаний кар'єр. Це було великолепно. Сміла. І це була кіно. А, додому тридцять п'ять. Опять бугор за бугром. Спуск, підйом, спуск, підйом. Конечно, таке собі для останніх тридцяти двох кілометрів до, до кінця. Ще яма на дорогах. На цей бугор почти вилетів. От трохи не дотягнув. Ще один спуск. Цікаво, що за ним. Буде підйом чи не буде.
Ще один спуск. Що? тридцять кілометрів до фініша. Ох ти ж, ну його. Не, ну його. Побудемо пішоходом трохи. От походу. Буда Олецька. Спускаюсь.
Спуск дорога до села. Охуєнні. В самому селі говно еб... Ужас. Це, конечно, жах, а не дорога. До самого села від траси йде офігенна дорога, класно, все, все чудово. Попадається ямка, але дуже рідко. Заїжджаєш в село і дорога просто пропадає. В чому прикол, в чому смисл? Фіг я знаю. Вже б і там дороги не було, щоб ніхто не їздив сюди та і все. То людей заманюють, вони заїжджають, тут такий сюрприз. Бля. Це це забув сказати. Ф Д стабільність. У дві тисячі двадцять першому я сюди, сюди їхав на Корсунь. Дороги не було. Ну, була отака. дві тисячі двадцять п'ятий я їду з Корсуня і все стабільно. Нічого не міняється. Ах, чудово. Ще кілометрів шість-сім, мабуть, до Балаклеї. Там траса. І вже пряма дорога додому на Смілу. Ще трохи залишилось.
А от і другий дурень. Я їду по дорозі, вона виїжджає з власного двору, правила дорожнього руху, ні, не чув такого.
Дебіл, так дебіли їздять. Па**ю.
Все. Пряма дорога додому. Ще хвилин двадцять п'ять тридцять. Вже додому. Костянтинівка. Сміла. Вот уже до Сміли доїжджаю. Фотографія на пам'ять. Сміла. Ріднесенька Сміла. О. два вісімсот додому. Що за трошки? Последній, останній кілометр триста додому.
Ну що ж, до фінішу мого трьохденного велотуру залишилось менше кілометра, і пора підбити підсумки. Поїздка була дуже насичена. Я їхав по трасі і по бездоріжжю, по бетонці і якимись стежками посеред кущів. Їхав по нормальній дорозі, і не дуже. Летів зі спуску і пхав велосипед угору. Я падав. І не раз. Зустрічав сонце на березі Дніпра біля озера Бучак, заліз на Батурову гору і піднявся на Марків шпиль. І все це за такий короткий час. Вражень було море, і незважаючи на втому і тепловий удар, який я ледь не отримав в останній день, мені дуже сподобалось. Тому далі буде. Вперед за новими пригодами.